Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати тортик, такий без заморочок, готується швидко, особливо бісквіт. Ніяких таких проблем з ним немає, нічого довго збивати не потрібно. Взяла три яйця, тут дрібка солі і цукор. У цукор висипала пакетик ванільного цукру. Висипаю до яєць і потрібно яйця вінчиком розтерти до такої маси білої і пухкенької. Не так, як на бісквіт, але розтерти до білого. Розтерла ось так яйця до такої пінки. Хвилин три я розтирала. Тепер виливаю сюди кефір двісті п'ятдесят мілілітрів або кефіру просто одного, або можна взяти двісті мілілітрів кефіру і п'ятдесят грам сметани. У мене сьогодні так, але робила з кефіром і сметану додавала, виходить смачний. У мене сьогодні двісті мілілітрів кефіру, п'ятдесят сметани. Виливаю сюди і сто п'ятдесят мілілітрів олії. Перемішую. І суха маса в мене чотириста грам борошна і п'ятдесят грам окремо ще в мене стоїть. Я потім буду дивитися по тісту, чи потрібно додати, чи ні. п'ять столових ложок какао і висипаю дві чайні ложки соди сюди. І перемішую все. Гарненько перемішати і додати до рід-, рідкого тіста нашого чи рідкої маси. Можна за два заходи додати. Не все зразу, а половину, а потім ще половину. Добавила я сухі інгредієнти, отаке густеньке тісто зараз у мене вийшло. Але я сюди ще буду додавати, закипіло у мене сто мілілітрів води, кип'яток. Виливаю і зразу перемішую. Добавила я кип'яток, перемішала і отаке тісто в мене вийшло. Я ще добавила дві столові ложки борошна сюди. Воно стало рідше, я добавила ще дві столові ложки борошна, тому що це тісто краще, щоб було трішки густіше, ніж рідке, бо може сісти, може Буде дуже крихке, бо воно на олії, і потім буде важко торта складати, як розріжеться. Тепер добавлю оцту півтори столові ложки. Одна і ще половинка. Так. Оцет добавляю я завжди у таке тісто, тому що з оцтом дуже пориста і гарна структура у бісквіту. І знову гарно перемішувати. Воно на очах міняється тісто, коли додається оцет. І все, і тісто готове. Бачите, як воно робиться, якими пухирцями. Робиться таке пористе-пористе. Наче ж є кефір, і гаситься сода, і все, але все рівно з оцтом зовсім друга структура тіста. Гарно перемішати, щоб ніде не залишилося там не перемішане. І можна вже виливати в форму. Форму я підготувала. У мене форма двадцять шість сантиметрів. Ще лопаткою пройду, щоб ніде там нічого не залишилось не перемішаного. Отака в мене форма двадцять шість сантиметрів. Я її вистелила пергаментом і дно, і боки, але не змащувала. Тільки борти до того, як вистелити боки, я борти змастила легенько, не то, що змастила, просто взяла рушничок паперовий і вмочила в олію і так легенько-легенько змастила, щоб тільки прикріпити пергамент. І все. І тепер виливаю і не змащую, ніч, ні пергамент нічим не змащую. Виливаю тісто, духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. І все. Відправляю в духовку зараз і нехай випікається. Форма в мене заповнена менше як наполовину, але цей бісквіт, він гарно сходить. Я вам покажу, як, якщо видно, отак у формі.
Спікся мій бісквіт, випікався він у мене сорок п'ять хвилин. Потрібно дивитись по духовці, провірила дерев'яною шпажкою посередині, тому що в нього тут така шапочка, він тут посередині товщий, тому провіряти треба по центру. Якщо суха шпажка, чи зубочистка, чи там сірник, чи такий він вийшов. Шапочка ця зріжеться, вона пригодиться ще мені. Поки що нехай він гарно схолоне, тому що він ще гарячий. І потім буду готувати з нього, робити торт. Поки мій бісквіт там схолодає, я приготую заварний крем, тому що він також має гарно схолонути. У ковшику у мене двоє яєць і дрібка солі. Добавляю цукор до яєць. І тут у мене пакетик ванільного цукру, додала цукор. І розітру зараз яйця з цукром. Ось так. Яйця з цукром, отак. Така пишненька маса. Не сильно, ну така, щоб трішки була пухкенька маса. І додаю дві столові ложки крохмалю з гіркою. У мене кукурудзяний крохмаль, можна взяти картопляний, можна взяти борошно, але мені саме краще подобається кукурудзяний крохмаль. І зараз гарненько його розмішаю у яйцях, щоб не було тут ніяких комочків. І виливаю півлітру молока. Розмішую гарненько. Можна молоко довести до кипіння і потім додати киплячого молока, частинку розмішати, вилити у молоко і далі вже варити. Я зразу все змішую, ставлю зараз на вогонь і нехай вариться. Закипить хвилин п'ять, поки повариться і все, і крем готовий. Зварила я крем, отакий він по густоті, ну він буде ще густіший, як захолоне. Поки що я його ставлю зараз у холодну воду і буду помішувати, щоб шкірочка не, зверху не з'явилася. І буду так схолоджувати його. Розрізала я свій бісквіт на три коржі. Сьогодні вирішила зробити такі, не товсті. Отак виглядає бісквіт. Такий він м'якенький, пористий, такий гарний. Зробила три коржі, такі невисокі, отакі.
І ще третій верхній верхушку зрізала, ту, що був е, такий горбик, шапочка. Піде на кришки і буду пропитувати кожен корж, але дуже трішки так буду ложити, а потім пропитувати, тому що дуже ніжні такі, що я не хочу навіть піднімати, бо вони такі ніжні, що можуть поламатися. На крем, крем у мене такий заварний схолов, отакий він. І зробила, збила сметану. Ну як збила? У мене сметана була п'ятнадцять відсотків жирність, то вона ж не зіб'ється. Я додала пів пакетика загущувача для вершків і так збила його, її більш-менш, щоб вона була густенька. І тепер змішаю її з заварним кремом. Буду додавати частинами і просто перемішувати. Вже не буду ні збивати, нічого. У мене сьогодні буде такий крем. У сметану вже не додавала, додавала тільки столову ложку цукрової пудри, тому що у мене заварний крем солоденький, такий добрий. А сметана кисленька, не хочу, щоб сильно було солодке, якраз буде він такий, як треба. Розмішала я, змішала крем, такий він по густоті вийшов, отакий. Не дуже густий, але й не геть рідкий. І залишила трішки заварного крему, це на перемащування, а заварним кремом просто зверху змащу боки торта і крихтою тоді присиплю. Зараз використаю тут пергамент цей, що був у мене під, у формі по бокам вистелений. Застелю, щоб блюдо не дуже було грязне, потім не витирати довго, так зручно. Я вже почала пропитувати. Пропитка в мене взяла какао, ложку, цукру ложку, розколотила, добавила, розмішала, добавила водички і добавила пару капель ароматизатора ром. Можна коньяк, можна ром. І отак зараз пройду, пропитаю. Вони коржі і так не сухі, такі вологі, але все рівно в мене люблять, щоб трішки були такі вони мокроваті. То я ще пропитую. І буду викладати крем.
Можна було шоколадний крем зробити, щоб ще був шоколадніший торт. Можна так, можна додати вишеньку, було б смачно в крем, виложити крем і потім вишеньки ще положити. Але в мене внук не любить, він виковирює їх і в сторону вибирає вишню, тому я не буду додавати. Було б смачно, якби, якщо положити вишеньку, так що якщо хтось буде робити і любить вишні, то можна покласти і буде смачно. Вишенька кисленька і буде додавати свого смаку. Бока торта склала і обмастила бока торта торт, кремом і пом'яла, перетерла ось так крихту, зробила. І тепер буду боки обсипати. Я беру ось так, такими шпатель, не шпательком, а такою штукою, коротше кажучи, і отак гарненько буду боки обсипати. Торт простий, домашній, без всяких заморочок. І крем простий, і бісквіт простий. Це не для гостей, для себе роблю тортик. Отак полила глазур'ю шоколадною зверху торт. Глазур чотири ложки сметани, чотири ложки цукру і чотири ложки какао. Перемішала, воно густеньке зразу таке, нічого, ставить на вогонь, воно починає робитися рідше. Закипіло, пару хвилин покипить, на малесенькому вогні весь час помішуючи, щоб не пригоріло. Почне загустівати, можна знімати вже. Готова глазур. Отака вона виходить. Вона не буде геть така тверда, вона буде собі така м'якенька глазур. Напишу в описі під відео рецепт глазурі, крему і бісквіта. Відправляю в холодильник свій торт, нехай гарно пропитається. І завтра вже буду його розрізати, покажу вам, як виглядає в розрізі, сама подивлюсь, що в мене вийшло. Прийшов час різати мого тортика, пропитався він гарно. Потрусила ще кокосовою стружкою трішки, щоб був такий нарядніший він. Зараз розріжу, подивимося, що тут всередині, як він виглядає.
Ріжеться гарно, та воно і нічого дивного, тому що бісквіт і так ніжний був, та ще пропитався, то отак виглядає. Тут також отак. Бісквіт такий вологий, він такий пропитався так, то як ріжеться, то крем трішки позакривала. Так видно, видно шари крему тут гарно. Отакий гарненький у розрізі. Взяла вилку, покажу вам, як він, він дуже ніжний, просто розпадається. Отакі. Дуже смачний це бісквіт. Крем простий, і бісквіт також простий, і тортик простий для себе, для до своїх домашніх. Якби для гостей, то, звісно, можна було б і прикрасити по-іншому. І, можливо, крем якийсь більше до якихось шарів, там карамель якусь зробити, можливо, горішків додати, чи вишеньку якусь, чи ще якусь там желейну прослоєчку. Можна багато, і крем будь-який до цього бісквіту можна брати. Можна і кокосовий, в мене є там торт Баунті з таким бісквітом, дуже смачний крем з кокосом заварний і там інший крем. І можна шоколадний зробити, можна додати у крем, зробити шоколадний, додати ром ароматизатор або коньяк, і буде вже інше. Коротше кажучи, будь-який крем до цього бісквіту підійде і буде смачно. Крему тут достатньо вийшло, можна було ще простіше зробити, не робити глазур, а кремом зверху обмастити і обсипати крихтами, і було б і так добре, і смачно. Кому сподобалось відео, сподобався рецепт тортика, приготуйте. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.